Так, друзі, ну що, як це називається? День комбайнера чи як? Коротше, планували поїхати е, сою пирскати, а вчора, вчора люцерну покосив усю, а сьогодні дивіться, яка погодка. Це, звісно, жесть. Причепили бочку, мали з бочкою їхати. Брат мав своїм трактором приїхати з оприскувачем, а ми мали йому воду підвозити. Ну, не судьба, як то кажуть, да? Ну нічого. Буде на днях погода і новий дракончик поїде в роботу. Ще толком нічого не робили. Дивіться, дощ пройшов ще й з градом. Якось так, бачите. Хоча доща не передавало, але він пустився, ще й такий добрячий. Ну, якраз хорошо, капусточка в полі. Буде рости. Так що якось так. Ось ще сажалочка стоїть, це капусту не стили, треба розібрати, поховати. Так, і що ви думаєте, надовго колеса не вистачило. До ранку знову спустило. Вскриття покаже, да?
Компресор винес. Зараз винес. Пішли перевіряти. Так перевіримо. О, є. Прокол. Поняв? Коли є прокол, зараз буду шукати де.
Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзі, прибули з татом на поле, підгортаємо картоплю.
Поїхав, поїхав, нормально. Вчора, коротше, дощ такий вальнув. Десь міліметрів п'ятнадцять. Так, за, за півгодинки п'ятнадцять міліметрів випав. А завтра свято, то тато каже, давай сьогодні поїдемо, підгорнемо, попробуємо, як воно буде. Це те поле, де ми борінками великими пройшлись. Ну, земля мокра, я думаю, в принципі, видно. Тут така більш піщана земля. Поки приїхали, підрегулювали, налаштували. Ну, вроді нормально йде. Пишіть, як вам таке. Да, земля реально мокра. Зараз вам покажу. Дивіться. Промокла добре. Ніхто її не сапав, нічого їй не робив. Останні роки ми і не сапаємо ту картоплю. Стараємося механічно обробили, та й, та й на цьому все.
Норм?
Все одно я вам скажу, як ти її не сапай, як ти не борись з тими бур'янами, все одно потім, як, е, як вибирати картоплю, все одно потім береш косу і косиш це картоплище. Отак от працюємо. А, до речі, хтось мені там писав, як ми регулюємо глибину, да? Типу колеса треба. Народу, то тими, тими розтяжками, що а, вертикальні. Налаштували, підкрутили, глибину виставили і, і чітко тримає глибину. О, дивіться, ви, виорав картоплину. Пішла молода картопля, вже дивіться яка. Все, куща виорав десь. Посадимо її назад. Дивіться, скільки картоплинок. Ну, думаю, тижня два буде молода картопля. Можна буде копати.
Може, дяді Колі осипемо?
Так, ну що, дивіться, яка картинка виходить вже. Десь третя частина є. То не спіша, помаленьку. За хвилин десять і вже, і вже видно результат. Перша повишена, повний привід.
Зараз тата туди доїде, а я тоді вже назад сяду і я буду працювати. Так, друзі, ну і покажу вам горох, який вже цвіте. Дивіться, красота. Туди вже ж не піду. Це колії, по яких тато кропив. Вже цвіте, скоро, скоро буде зелений горошок. Краса. Ну, це вже ось буде, отут ось буде половина. Ще назад проходить, буде половина.
Так, друзі, ну що, нарешті ми свій город е, доробили. Це заїхали ще город для дяді Толі, але знаєте що? Прикол був. Коротше, закінчилась соляра в тракторі була, то дядя Толя тут приїхав, був, буряки свої кропив. То взяв у нього велосипеда і поїхав додому, взяв каністру. Приїхав машиною, велосипеда кинув у багажник. І, коротше, отак. Так що, бачите, все гладко не буває, як планую. Бачите, яка красота, які квіточ... квіточки цвітуть. Ну і ось так виходить, в принципі. Гарненько. Так що, друзі, оце сьогодні ми так попрацювали. Так що всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, як вам така робота. Підтримуйте.